Божі слова на кожен день. Будучи найвеличнішим у всьому Всесвіті й над Усесвітом, чи міг би Бог повністю пояснити себе, використовуючи образ плоті? Бог одягається в цю плоть, щоб виконати одну стадію своєї роботи. У цьому образі плоті немає ніякого особливого значення. Він не має жодного відношення до плину періодів, як і не має він ніякого стосунку до Божого характеру. Чому Ісус не дозволив своєму образу залишитися? Чому Він не дозволив людині намалювати його образ, щоб він міг бути переданий наступним поколінням? Чому Він не дозволив людям визнати, що його образ був образом Божим? Хоча образ людини був створений за образом Божим, чи можливо було, щоб зовнішній вигляд людини представляв величний образ Божий? Коли Бог стає плоттю, Він просто сходить із небес у ту чи іншу плоть. Саме Його дух сходить у плоть, через яку Він здійснює роботу Духа. Саме Дух виражається у плоті, і саме Дух здійснює свою працю в плоті. Праця, яка здійснюється у плоті, повністю представляє Дух, а плоть існує заради праці. Але це не означає, що образ плоті замінює істинний образ самого Бога. Це не мета або значущість того, що Бог став плоттю. Він стає плоттю тільки для того, щоб Дух міг знайти місце для проживання, яке відповідає його праці, щоб краще звершувати свою роботу в плоті, щоб люди могли бачити його справи, розуміти його характер, чути його слова і знати чудо його праці. Його ім'я представляє його характер, його робота представляє його особистість, але він ніколи не говорив, що його поява в плоті представляє його образ. Це просто людське уявлення.
Отже, найважливішими аспектами втілення Бога є Його ім'я, Його робота, Його характер і Його стать. Вони використовуються для представлення Його управління в цей період. Його поява в плоті не має ніякого відношення до його управління, а просто відбулася заради його роботи в той час. Однак неможливо, щоб втілений Бог не мав ніякого зовнішнього вигляду, і тому він обирає відповідну сім'ю, щоб визначити свій вигляд. Якби зовнішність Бога мала репрезентативне значення, то всі ті, хто володіє рисами обличчя, схожими на його, також би представляли Бога. Хіба це не було б кричущою помилкою? Портрет Ісуса був написаний людиною для того, щоб людина могла поклонятися йому. У той час Святий Дух не давав жодних особливих вказівок, і тому людина передавала цей вигаданий портрет аж до сьогоднішнього дня. По правді кажучи, згідно з початковим задумом Бога, людина не повинна була цього робити. Тільки запал людини призвів до того, що портрет Ісуса зберігся до наших днів. Бог є дух, і людина ніколи не буде у змозі охопити те, чим є його образ у кінцевому підсумку. Його образ може бути представлений тільки його характером. Що стосується зовнішнього вигляду його носа, його рота, його очей і його волосся, то це виходить за рамки твоєї можливості це збагнути. Коли одкровення прийшло до Івана, він побачив образ Сина Людського. Із його вуст виходив гострий двосічний меч. Його очі були, як полум'я вогню. Його голова і волосся були білими, як вовна. Його ноги були, як блискуча бронза, і він був підперезаний по грудях золотим поясом.
Хоча його слова були надзвичайно яскравими, образ Бога, який він описав, не був образом створеної істоти. Те, що він побачив, було всього лише видінням, а не образом людини з матеріального світу. Іван бачив видіння, але він не був свідком істинної зовнішності Бога. Образ втіленої плоті Бога, будучи образом створеної істоти, не здатний представляти Божий характер у всій його повноті. Коли Єгова створив людство, він сказав, що зробив це за своїм образом і подобою, і створив чоловіка і жінку. У той час він сказав, що створив чоловіка і жінку за образом Божим. Хоча образ людини нагадує образ Бога, це не може бути витлумачено як щось, що означає, що зовнішній вигляд людини є образом Бога. Також ти не можеш використовувати людську мову, щоб повністю передати образ Божий. Адже Бог такий піднесений, такий великий, такий чудовий і незбагненний.